Друзі, всім привіт! З вами Дінамка і це новий реплей під каву. Будемо дивитись сьогодні бій на Ягдтигрі на мапі лінія Маннергейма. Е, Грає головний герой, значить, в нас на боновому досилачу, загартуванні і турбіні. З настановою на досилач, грає на допайочку. В сетапі в нас десятки, дев'ятки, присутні по дві арти. Ем, Одна ЛТшка в команді, в принципі, нормальний сетап. Їдемо ми на фланг до тяжів. Будемо чисто грати на характері. У мене цієї ПТшки нема, нічого не можу про неї сказати. Начебто якась броня присутня. Начебто має бути непогана гармата. От, ну і це все, що я, в принципі, знаю за цей танк. Т сто Л Т їде нам світити перекатку або балкончик, засвічується Фош сто п'ятдесят п'ятий. Е, нас сюди їде, до речі, нормально. Ну, дивіться, М сто три, Т десять, шістдесят Т П, там суперконик під'їжджає. Так, стаємо, засвічується медвед і панцерник. Чудова тичка залітає по медведу. шістдесят Т П трошечки, ой, шістдесят Т П, кажу, суперкінь трошечки завтикав. Трошки тут сталася неприємна ситуація, але ми сталася ще більша неприємна ситуація. Ми отримали від Удеса. Перекатуємось трошечки далі. Т десять в наш буде відправлятись в ангар. Вже відправився, бачимо Ягдтигра, такого самого, як і ми. Даємо йому пробиття, він нас не пробиває. В нас цілить Удес. Ми хотіли дати тичку по Ягдтигру, вона падає в землю. Хоча начебто було повне зведення. Даємо блайнд, і, як бачимо, блайнд успішно залетів по Ягдтигру, бо в нього було більше ХП. Маус на характері вкатує в наших тімейтів. Просто падає. <laughs> Ого, Маус. Так, дивіться, ми користуємось тим, що вороги від, відволіклись на наших трьох тяжів, вже двох. Забирають вони М сто три, нам треба забирати Стінгера. Е, успішно ми це робимо. Е, далі в нас катить медвед, підставляється під нас, ловить ще стан від арти. Е, ми йому даємо пробиття, три ка вже нанесено, рахунок два два, по ХП ми ведемо. Ну, тут просто ідеальний бій, щоб накидати дуже багато. Ну, дивіться, вони просто на нас не звертають увагу. Але забирають суперконика. Залишається в нас внизу шістдесят Т П. Арта мажить по нам. Це дуже добре. Ловим тичку від Ягдтигра. Неприємна, неприємна ця тичка. От, друзі, а вам нагадаю, хто не підписаний, підпишіться, будь ласка, протисніть вподобайку цьому відео і дзвоник. Буду вам дуже-дуже вдячна. Так, я думаю, що нам треба вже падати вниз. сімсот четвертий приїхав. Зверху мапи в нас Грає тільки Каро, стандарт стоїть на відстрілі, і то він так стоїть, що він не бачить, якщо поїдуть, ну, вже бачить, якщо поїдуть пушити Каро. Так, нам треба забирати Мауса. Забирає Маус, підставляє нам краєчок свого борта. Панцерник вкатує, отримає від шістдесят Т П. Ми танкуємо Удеса, в нас на верхньому фланзі помирає Каро, на жаль. Стандарт відкатується, тобто в нас якось той фланг залишається кинутим. п'ять шістсот вже наніс головний герой, в нас тут залишається два шотних танки, це Удес, якого ми забираємо, і панцерник, якого забирає шістдесят Т П. Чудово, рухаємось вперед, бачимо, що перед нами, можливо, один яхтигр залишається, може Вафля, Феліче відкатили вже звідти, переїхали ближче до своєї бази, аби, аби вже її дефати, бо тут видно, що ми вже будемо пушити. Ми засвічуємось, Jagdtiger стоїть там, де він і стояв, але ми що, хіба від Ягдтигра від... засвітились? Від нас не може відчепитись Артобат. шість сто вже наніс головний герой, три фраги має. По ХП все окей, ми ведемо. Невелика різниця, в принципі, але все рівно ми ведемо. Рахунок сім чотири. По стволам теж у нас перевага. Не подобається мені верх мапи, але я думаю, що якщо там почнуть пушити, то їх біля бази мають зустріти. А низом не хочеш прокатити? Ще більше низом? Ні, не хоче. Зацілюємо С Т Р В. Даємо блайнд. Дивно, чому він не впав вниз, аби дати тичку по Ягдтигру. Ну ладно, це вже таке. Чекаємо, чекаємо, поки засвітиться С Т Р В. Бачимо, що там валяться маленькі деревця позаду, за камінчиками. Давайте, сто Л Т, допоможи нам. От, приїхала вже вафля, ну тут, мабуть, не залетить. Ні, залітає тичка чудово. шість шістсот вже. Не бачимо, що там по ХП в тієї частини команди, яка світилась на це один Д два, тобто це Феліче і Т п'ятдесят чотири Д. А скільки в нас в С Т Р В? С Т Р В в нас фуловий показується.
Ну, отак їхати це на свій страх і ризик, аби не підставитись під С Т Р В і не отримати птичку небажану. два шість один забирає сімсот четвертого. Так, ну тринадцять сто п'ять, я думаю, мають вбивати. Там у нас чотири танки, Т п'ятдесят чотири Д там само. Нас прям дуже цікавить С Т Р В. Т п'ятдесят чотири, щось ми там попитали. Буде нас зараз підсвічувати С Т Р В, арту, можливо, підсвітить. Бо арта прямо навпроти нас стоїть. Бачили, де трасера летіли. Ну, дев'ять ка він зможе тут зробити чи ні? <laughs> Ну, С Т Р В фулова, блін, ловим все ж таки тичку від С Т Р В. Вона не засвічується, Т п'ятдесят чотири їхати в нас боїться. Феліче в нас теж майже фуловий. Тут нам дуже пощастило, що він нас не пробив. Тепер треба максимально обережно відігравати. Під'їжджає м, ближче до кущика, аби засвітити Феліче, засвічує арту, відкатується від кущика. Забираємо арту чудово. сім вісімсот майже демеджа наніс головний герой. Підсвічується Феліче, підсвічується С Т Р В. Nice, nice. вісім, вісім триста. Так, там у нас піксель торчить. Е, блін, класно залітає, дуже класно. вісім сімсот. А по арті, на жаль, я думаю, що головний герой вже, да, не встигає. вісім сімсот, але були ще блайнди, були блайнди. Давайте дивитись результати. Отже, друзі, результати. Головний герой у нас в цьому бою взяв майстра, дві позначки основного калібра і танкіст-снайпер. дев'ять вісімсот наніс головний герой. Е, дуже класний бій. Е, дякую величезне вам, друзі, за перегляд. Бажаю вам гарного дня і хай вам щастить.